Пан Юрій – батько загиблого у чотирнадцятому році воїна. Його син з початком військової агресії на сході України став на захист рідної держави у складі дев'яносто третьої бригади у якості зенітника. В запеклих боях з ворогом хлопець разом з трьома побратимами загинув в Донецькій області. Його батько після втрати близької людини не здався та з початком повномасштабного вторгнення долучився до лав Зе Ес У. Сьогодні, у день вшанування пам'яті воїнів-учасників АТО ООС, прийшов покласти квіти біля меморіалів тих, хто віддав життя за незалежність нашої держави.
Це день дуже тяжкий для всієї України, бо це день вшанування, вшанування пам'яті загиблих хлопців. Вони були першою, так сказати, жертвою Україні. Треба знімати всім українцям капелюха в цей день і вклонятися і воїнам Зе Се У нашим, яких хто на ротації, хто у відпустці, якось так. Я думаю, вони заслуговують на це.
Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул разом з військовослужбовцями, родинами воїнів, побратимами загиблих, представниками органів місцевого самоврядування, правоохоронних органів, ветеранами та громадськими організаціями поклали квіти до меморіалів Іловайський хрест та пам'ятного хреста на честь воїнів-криворіжців. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять земляків, які загинули під час виконання військового обов'язку, а також тих, хто загинув в результаті підступного удару ворога по місту дванадцятого червня.
Криворіжці одні з перших, хто взяв в руки зброю в чотирнадцятому році. І, на превеликий жаль, і, мабуть, найбільше криворіжців полягли в цій російсько-українській війні. І сьогодні зі зброєю в руках стоять на передовій, захищають нас, щоб у нас було мирне небо. Тому низький уклін, вічна світла пам'ять всім нашим героям, завдяки яким ми сьогодні живемо, працюємо, навчаємо, виховуємо наших дітей. І ми не маємо права забути. Від нас, від нас, ми повинні зберегти пам'ять, адже герої живі, доки про них пам'ятають.
Кривий Ріг став першим містом в Україні, в якому було засновано особливий день вшанування учасників АТО. У дві тисячі шістнадцятому році мер Кривого Рогу Юрій Вілкул підтримав ініціативу Комітету солдатських матерів і рідних загиблих бійців. Відтак було прийнято рішення про заснування такої пам'ятної дати. Проте пам'ятаємо героїв не лише в цей день, але й в інші. Схиляємо голову перед тими, хто віддав своє життя, боронячи рідну землю, та продовжує допомагати тим, хто зараз на передовій. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.